Привіт, я Олександра, і сьогодні ми говоримо про міжнародне оподаткування. Я пропоную сьогодні розглянути питання, як на практиці підготуватися до декларування іноземних доходів громадянина України, і які документи підготувати, і як зробити розрахунок для того, щоб правильно скласти декларацію. Тільки на перший погляд це не складно. Насправді є нюанси. Отже, перш за все, в Податковому кодексі є стаття тринадцята і є пункт тринадцять п'ять, який вимагає від платника податку, який претендує на зарахування сум сплачених податків з доходів за кордоном, надати довідку від уповноваженого державного органу країни, в якій ви отримували доходи, тобто від податкової інспекції цієї країни, де ви отримували доходи, довідку про суми виплачених доходів, ставку податку і суму сплачених податків. Уважно почитайте текст пункту тринадцять крапка п'ять, тому що якщо бракує відомостей, наприклад, просто написана сума сплачених податків, але немає суми нарахованих доходів, то довідка недооформлена. Крім того, ця довідка повинна бути легалізована, якщо немає інших норм законодавства міжнародного щодо спрощеної процедури легалізації, як правило, вимагається проставлення апостилю на такій довідці. Для цього ви можете звернутися або в консульську установу України за кордоном, або, відповідно, до органів, які здійснюють проставлення апостилю. А цього недостатньо. Отже, ми з вами отримали довідку про те, що ми сплатили податки за кордоном і намагаємося їх, ці суми задекларувати в декларації про майновий стан та доходи в Україні. А перш за все, конвенції не розповсюджуються на військовий збір. Так, податок з доходів громадян, безумовно, у сфері регулювання подвійного оподаткування по, по конвенціях, але військового збору там немає, тому що це окремий збір. Тому будьте готові до того, що військовий збір ви доплатите в Україні в ста відсотках випадків зі ста. Ем, крім того, <laughs> вам потрібно зробити перерахунок отриманих в іноземній валюті доходів у національну валюту, у гривню, тому що декларація складається в гривнях. І за загальними нормами податкового законодавства українського дохід, виражений в іноземній валюті, відображається по курсу Національного банку України на дату отримання доходу. Але що є датою отримання іноземного доходу? Момент нарахування доходу чи момент виплати? Закон український в тому відношенні слабенький і не дає відповіді на таке питання. Тому <clears throat> тут головне, щоб ви розуміли, як ви це визначили. Якщо це була заробітна плата, я вважаю, що треба брати період нарахування, тому що виплачений дохід Він може бути пізніше виплачений і, ну, він виплачений за мінусом податків іноземних. Тобто у вас сума нарахована, наприклад, тисячу євро, а фактично виплачено вам вісімсот євро. І різниця є у періодах. Тобто я би все-таки брала період нарахування. Якщо періоду нарахування, в принципі, немає або він невідомий, то ми беремо тоді, як мавпи, знаєте, по, по банківській виписці ми беремо дату фактичного отримання доходу, множимо на курс Національного банку України на дату надходження, і таким чином ми робимо такий мастер-файл, тобто зводимо наші всі іноземні доходи в перерахунку до а, національної валюти. Так, те саме ми робимо з сумою сплачених податків, тому що а, фактично ми повинні все це привести до спільного знаменника. А, ну і після цього можете додавати ці дані у декларацію про майновий стан і доходи, ну і за бажанням можете додати інші документи, але ви обов'язково додаєте довідку іноземної країни, яка підтверджує те, що податки були сплачені за кордоном. Без цієї довідки ви не просто ризикуєте, це сто відсотків, що ви доплатите податки в Україні з повного обсягу доходів. Немає цієї довідки, не спішіть декларувати іноземні доходи. Краще прострочити строки подання декларації, ніж доплатити усі податки у двох країнах. Так. Отже, у нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки, рекомендуєте друзям. На все добре. До побачення.